Переїхав із Херсонщини до Луцька і добровільно пішов до війська звільняти рідну землю від окупантів. Так розказує захисник військового, бо ж нині на чоловіка завели кримінальну справу і підозрюють у самовільному залишенні військової частини. Чому так сталося, чули наші журналісти.
Житель Херсонської області після повномасштабного вторгнення перевіз сюди сім'ю в Луцьк, дитину, залишив тут і першим ділом, що зробив, пішов в військкомат і пішов захищати нашу державу.
Адвокат військовослужбовця Андрія каже, це не було просте самовільне залишення військової частини. Розказує і показує суддям документи. У вересні дві тисячі двадцять другого чоловік лікувався в госпіталі, бо ж під час бойових дій отримав психічні порушення. Поки справу розслідують, Андрія триматимуть під вартою. Той хоче оскаржити запобіжку.
Згідно матеріалів, особа не брала участі в бойових діях. Не з'явилася першого лютого на шикування. А насправді чотири місяці людина перебувала на нулі, не отримала учасника бойових дій, був неодноразово, приймав участь в штурмових діях. Є відеозаписи, його телефон видано, де йде весь в крові і повідомляє, що, що відбулося і скільки загиблих.
Він не тільки не втікав, а коли це все сталося, ще й сам приходив в Де Бе Ер, зауважує Сергій Полячук.
Він висловлює готовність продовжувати службу. Водночас єдине, що просить, він каже, я на передовій не зможу більше знаходитись в будь-якій частині тилового забезпечення, там, де не пов'язано з цим, каже, просто не мов, в нього йде ступор. Я перепрошую, я не, не психіатр, ну як його примусити, я не знаю.
Звертався стосовно своїх захворювань не тільки в медичні заклади, а постійно наголошував, що в нього є е, психологічні проблеми і, на жаль, абсолютно не була надана йому морально-психологічна е, допомога, яка повинна надаватися у військових частинах, безпосередньо навіть в тій, якій він служив.
Мовляв, це і стало причиною його самовільного залишення військової частини, за версією слідства, першого лютого минулого року. Захисник же каже, що Андрій залишив військову частину раніше.
На даний момент орган досудового розслідування керується зібраними матеріалами і тому так трактує, що дата вчинення кримінального правопорушення є першого лютого дві тисячі двадцять третього року. В подальшому, якщо сторона захисту Буде надавати інші дані, тобто вони будуть досліджуватися. Під час проведення допиту підозрюваний відмовився давати показання.
Чуємо, що військовий готовий співпрацювати зі слідством. Правоохоронці вважають, що тримання під вартою треба залишити в силі.
На відеозаписах і на фотознімках, де він весь в крові іде, де бахкає і розказує, що в нього за один день чотири дня народження. Ось оце, я вважаю, повинно враховуватися під час звернення слідчого, при всій повазі до слідчого.
Прокурор зауважує, що у випадках дезертирства нині передбачено винятковий запобіжний захід, і то саме тримання під вартою.
Прошу зазначити, що дійсно судом першої інстанції правомірно враховано законодавчі зміни до Кримінального процесуального кодексу України, згідно яких осіб, які вчинили в період дії воєнного стану кримінальне правопорушення, в тому числі передбачені статтею чотириста сьомою Кримінального кодексу України, застосовується такий запобіжний захід у виді тримання під вартою. Це як виключний запобіжний захід.
Тож на найближчі шістдесят днів Андрія залишають у СІЗО. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.